Світ оптики разом із вами вже двадцять п'ять років. Ми вдячні нашим клієнтам і друзям за довіру, підтримку та тепло. Для нас це не просто цифра, це історія турботи, розвитку та любові до своєї справи. Ми оновили обладнання, щоб діагностика зору була максимально точною. Авторефрактометр Хувіц визначає короткозорість, далекозорість, астигматизм і кривизну рогівки. Пневмотонометр Хувіц вимірює очний тиск і товщину рогівки. Ми дбаємо про точність і безпеку кожного обстеження. Наші майстри виготовляють окуляри будь-якої складності на сучасному обладнанні фірми Essilor, допомагають обрати оправу чи контактні лінзи. Працюємо лише з сертифікованими матеріалами провідних світових брендів і зберігаємо найцінніше, що нам дано природою – ваш зір. Ми вдячні кожному, хто був із нами всі ці роки. З турботою про ваш зір вже двадцять п'ять років. Світ оптики на Міцкевича, тридцять чотири.